Сьогодні вже говорили досить багато про один конкретний штат, про Пенсильванію. Говорив про це Остап, коли він говорив про останній день з кампанії Дональда Трампа, та говорила Іра Шинкаренко, коли розповідала про процедуру голосування та як підраховуватимуться бюлетені в цьому штаті. А цей штат, як говорили мої колеги, він має найбільше голосів колегії виборників, це дев'ятнадцять голосів серед семи ключових штатів. Тож багато хто з експертів говорить, що цей штат, Пенсильванія, він може суттєво вплинути на результати голосування та того, хто може стати наступним президентом. Тому а, обидва кандидати а, приділили цьому штату а, чимало уваги. Так от а, бачили ми заяви, які робив кандидат від республіканської партії в президенти Дональд Трамп. Ми бачили а, заяви а, Камали Гарріс, кандидатки від демократичної партії. Ми бачили, що а, на останньому мітингу, який проходив вчора у Пенсильванії, а, на мітингу на користь Камали Гарріс були присутні тисячі американців. Тисячі американців відвідали цей мітинг. На цьому мітингу була також моя колега Ірина Соломко, яка може підключитись до нашого прямого ефіру, щоб розповісти, власне, більше про те, чому Пенсильванія настільки ключовий штат для обох кандидатів, яка там зараз атмосфера та, власне, як проходив мітинг на користь Камали Гарріс. Вітаю тебе, Іро.
Вітаю, Олексію.
Іро, отже, можеш розповісти, ти зараз у Пенсильванії, ти знаходишся біля однієї з дільниць. Можеш розповісти, яка атмосфера там зараз, що там відбувається та як проходить голосування на цій дільниці?
Так, Олексію, ми з самого ранку теж, як моя колега Ірина Шинкаренко, приїхала на дільницю. В Пенсильванії дільниця відкривається трішки пізніше, в восьмій годині, але ми вже побачили, що, в принципі, люди дуже активні, і ми говорили з кількома людьми, які були і долучені до організаційного процесу в попередні вибори, то вони казали, що, в принципі, вони такого навіть не бачили не те, що в двадцятому році, а навіть в шістнадцятому, тобто явка дуже висока. І це, в принципі, передмістя Філадельфії, тобто ми знаходимося в Філадельфії, це передмістя Філадельфії, і, знову ж таки, за інформацією, яку ми маємо, це дуже така червона дільниця, тобто тут дуже багато прихильників Дональда Трампа, як мені сказали, це така найбільш червона дільниця Філадельфії, і, як ми бачимо, дуже активна дільниця, ми бачимо, що люди приїжджають сюди з прапорами Дональда Трампа, тобто така відбувається е, висока активність. Ось, але повертаючись до твого питання, е, чому Філадельфія, да, чому ми тут так само, да, чому вона важлива, як ти зазначив, це справді так, це дев'ятнадцять голосів виборників, тому що я нагадаю, що згідно з такою виборчою системою Сполучених Штатів, саме колегія виборників, вона визначає переможця, і навіть якщо кандидат отримає більшу кількість, ну, таку фактичну кількість голосів від американців, він, тобто все одно долю виборів вирішує колегія виборців і виборників. І так само було, наприклад, у дві тисячі шістнадцятому році, коли Гіларі Клінтон, вона насправді отримала на півтора мільйона більше голосів, фактично голосів американців, проте це не завадило Дональду Трампу стати переможцем, хоча от різниця була майже два відсотки між ними. А повертаючись, чому Пенсильванія важлива для України, тому що тут насправді мешкає друга за розмірами громада українська, це більше ста шістдесяти тисяч українців, і вони, в принципі, зосереджені довкола двох великих міст, тобто на сході це Філадельфія і на заході це, відповідно, Пітсбург. І, звичайно, до, до, до цих виборів, до їхніх голосів так само прикута увага, і за ними, за ними так само змагаються та кандидати. І е, очікується, що буде дуже така активна е, ця передвиборча цей день, і, відповідно, е, ця ніч після цього для підрахунку голосів, тому що згідно з правилами Пенсильванії, тобто, в принципі, результати виборів по дільниці, тобто скільки людей прийшло та за кого вони голосували, вже будуть відомі о дев'ятій годині вечора. Тобто в восьмій годині закриваються двері дільниці, тобто за годину результати саме по цій дільниці мають бути, мають з'явитися на дверях. Звичайно, ми за цим будемо слідкувати. Але головна, звичайно, інтрига полягає в тому, що на такому достроковому голосуванні дуже багато виборців, виборців Пенсильванії вже проголосувало. І тому, звичайно, ці бюлетені, за, тобто вони будуть рахуватися вже після, і, звичайно, за ними, тобто це вони мають також дуже сильно а, вплинути на долю виборів Пенсильванії, і це от ці підрахунки вони будуть далі тривати. Остапе, о, я перепрошую, Олексію.
А, власне, Остап розповідав про а, останній передвиборчий день Трампа. А я хотів би попросити тебе розповісти про останній передвиборчий день Камали Гарріс. Як він проходив? Я знаю, що ти була на мітингу у Пенсильванії, людей, які прийшли підтримати Камалу Гарріс. Можеш розповісти, як проходив цей мітинг?
Так, Олексію, нам вдалося побачити, як все це відбувалося, коли ми навіть були зареєстровані, та, знову ж таки, як глядачі на цю подію, саме не пішли, тому що працювали, але просто зрозуміли, що отримали апдейти відповідно від організаторів, так от згідно їхньої інформації, зареєструвалося десь півтора мільйона людей, тобто півтора мільйона людей хотіли побачити, відповідно, підтримати, показати таку свою підтримку Камалі, виявили, виявили, висловити свою цю підтримку Камалі Гарріс. І, в принципі, ми зустрічали в цім, цьому натовпі людей, це просто такий був потік людей, який йшов постійно, тобто люди просто намагалися зайти. Це така була територія поблизу музею мистецтв Філадельфії. А так от там ми бачили людей з Нью-Джерсі і навіть з, з інших з південних штатів, які приїжджали для того, щоб, відповідно, бути тут і показати цю підтримку. Тому що це, звичайно, І був завершальний акорд, можна сказати, такої передвиборчої кампанії Камаль, Камали Гарріс. Вона вчора працювала цілий день в Філадельфії, вона їздила в Пенсильванії, перепрошую, вона їздила різними дільницями, важливими дільницями. А також вона особисто, навіть є таке поняття от в американській політиці або передвиборчому процесі, як knocking doors, тобто коли люди, які підтримують того або іншого кандидата, або самі кандидати, вони йдуть по вулиці і відповідно, ну тобто вони йдуть від будинку до будинку та стукають в двері і говорять з виборцями. А так само зробила і Камала Гарріс, а вже ввечері вона приїхала до Філадельфії і виступила там. І зараз ви можете, тобто нам вдалося поспілкуватися з різними категоріями виборців, її там прихильників, і зараз можете почути, наскільки були в захваті від цієї можливості першого голосування хлопці, яким вісімнадцять-дев'ятнадцять років, які будуть голосувати вперше.
As a first-time voter, I think it's very essential that we
Оскільки я голосую вперше, я вважаю, що нам дуже важливо захистити нашу демократію в майбутньому.
whatever happens after this election is going to reside for many, many years, and it's my future that I want to protect, the environment, abortion rights, all that stuff.
Це моє майбутнє, яке я хочу захистити: довкілля, право на аборти. Тому для мене дуже важливо прийти сюди і підтримувати Камалу.
So I think it's important to be here and support Kamala. No matter what, there's no outcome where it just ends immediately.
Люди стукають у двері, дзвонять на ваші телефони.
Like, I like the future is very scary, but uh, what I'm going to do what I can within my control to.
Я справді відчуваю важливість, що твій голос справді має значення.
А також, звичайно, є така думка експертів, що дуже, дуже вплинуть на перебіг виборів голоси жінок, та, тому що все-таки риторика Камали Гарріс, вона така більш захищає їхні права. І так само нам вдалося поспілкуватися з кількома жінками, і вони пояснювали, чому вони тут і чому вони будуть голосувати за Камалу Гарріс. Зараз ви теж можете це почути.
I'm here because this is my daughter.
Я тут, бо це моя донька. Моя донька має менше прав, ніж мала я. І я тут, щоб переконатися, що ми не повернемося у минуле.
Окрім того, нам вдалося поспілкуватися із, наприклад, людьми, які говорили про те, що багато жінок, які виступають за так звані, тобто вони про за життя, тобто вони проти абортів, і, на жаль, вони через це не підтримували Камалу Гарріс. І про це нам розказала одна також з виборців, з, з, з жінок, з якими вчора ми поспілкувалися.
I am voting for Kamala because I do believe.
Я голосую за Камалу, бо поділяю її цінності. Для мене це важливо як для жінки, як для темношкірої жінки, але в першу чергу як для жінки. Деякі члени моєї родини не голосували за Камалу. Вони не підтримують аборти та виступають за життя, але вони взагалі не голосували.
А також одна з учасниць мітингу, вона нам пояснила, наскільки, ну, тобто, яка різниця між Філадельфією, яка рахується більш таким синім територією, тобто більш ліберальною, та, відповідно, передмістям Філадельфії. Зараз можете почути це теж.
Call a lot of the surrounding counties purple, you know, so they could go either way.
Довкола Філадельфії багато виборчих округів так звані фіолетові, тобто вони можуть підтримати обох кандидатів.
And I think last time it went more for Biden, which was great, but this year it's up in the air.
Минулого разу вони більше голосували за Байдена, що було чудово, але цього року поки не зрозуміло.
Hopefully a lot of women are gonna vote.
Сподіваюся, багато жінок проголосують.
In states like Pennsylvania, with early voting, it was heavily women, heavily first-time voters, and heavily Democrat.
У Пенсильванії під час дострокового голосування це були переважно жінки, ті, хто голосує вперше, та демократи.
So.
І також цікаво почути думку чоловіків щодо цього, і нам вдалося поспілкуватися з одним з учасників мітингу, саме чоловіком, ви можете зараз почути його позицію.
Uh, I'm an economist, and I uh, work on environmental issues, and I'm very concerned about uh, where our country's going on those dimensions.
Я економіст і працюю над проблемами довкілля. І я занепокоєний рухом нашої країни у цих вимірах. Я точно підтримую програму Камали порівняно з програмою колишнього президента Трампа.
I definitely support program.
І також, звичайно, цікаво було, наскільки тема України та, та зовнішньої політики буде лунати, але от навіть на перед, перед самим заходом ми бачили, спеціально ми познайомилися з цим американцем, який приїхав з Флориди і на своєму велосипеді з кількома з прапорами, відповідно, також українським прапором. Він їздив між цим натовпом, який готувався побачити, відповідно, цей концерт Камали Гарріс. І зараз ви можете почути, чому він вирішив це зробити.
I'm anti-Putin, anti-Trump, anti-Netanyahu.
Я проти Путіна, проти Трампа, проти Нетаньяху.
And I think they're all,
І я вважаю, що всі вони злочинці.
and I, I, I want them to go.
І я хочу, аби він пішов.
I think I think he's gone.
Я народився у Сполучених Штатах у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році.
I think Harris is gonna win. We're done, and he's gone.
Я насолоджуюся демократією, і я б хотів її зберегти.
That's why I was born in the United States in nineteen sixty-one. I've enjoyed democracy.
Я б не хотів жити при Путіні, і я розумію, що українці не хочуть жити при Путіні.
I like to keep it. And uh, I wouldn't want to live under Putin. And I imagine the uh, Ukrainians don't want to live under Putin.
І ми повинні відправити їх у нокаут.
And uh,